Друзі, всім гарного дня! Сьогодні до нас на технічні процедури приїхала Каліна. Не так часто вони попадаються мені, але все ж таки приїжджають. Приїхала ця машинка до мене на регулювання теплових зазорів клапанів. Останній раз тут робили тисяч 10 тому назад. От, мотор тут після кап-ремонту, блок розточувався, головка купувалася нова. Це не її рідна, та вже виробила свій ресурс, і людина купила нову і поставила в зборі. От. Тому зараз подивимося, що у нас по регулювачним шайбам і по зазорам. Пробіг близько 200 тисяч, плюс-мінус. Давайте розбирати. Такий у нас тут все має вигляд. Ідеальна чистота, ніяких зауважень у мене немає. Зазори я ще не провіряв. От. Тут десь ось так. Раніше, бачите, заливалось не дуже якісне мастило. Сіточка колись тут милось, чистилась, не закоксована. В принципі, в допуску. Так, свічки BRISK Silver. Я такі не рекомендую ставити, але палять. Ми їх трошки почистимо. Під ключ 16. Це на 16 клапаний двигун ставляться такі свічки, але не суть. Бачите, в такому вони нагарі. Друга свічка трошки відрізняється по кольору. От, я б, звісно, рекомендував би поставити свічки НЖК. Ну, діло хазяйське. Тому приступаємо до регулювання. Що ж, друзі, клапана наші відрегульовані. В принципі, кримінала ніякого не було, тільки по одному восьмому клапану питання було, зазор був 0,20, клапан був піджатий. Ну, я хотів вам не це розказати. Значить, дивіться, головка тут нова стоїть. Тобто купувалась, не знаю, де купувалась, але нова, не рідна їй. Я хотів вам показати, дивіться, якість виплавки. Бачите, немає заусенець якихось, як може обращали внимание, на ваших головках на машинах стоять. От тут такі рисочки. От, дивіться, тут все чітко. Бачите? Якість виплавки краща, ніж та, що була. Ну, я не знаю, може це тільки на 118 головках так. От. Це 1,6 118. Тобто, ну, я здивований був, що, ну, акуратно зроблено. В принципі, непогано. А зараз покажу вам, ось у мене в роботі є 21083 на капремонт. Так, ось те, що я вам говорю. От бачите, ось все заусенці, ось все. Це ж теж заводська головка, ось все. Бачите, яка якість. Ось, ось. Ось ці рисочки, за які я вам говорю. От, бачите? Тому ця головка, ну, непогана. Мені сподобалося. Що у нас 20-й рік?
Ну так. Ну так. Давайте зразу покажу вам, що і по зазорам було. По зазорам ніякого криміналу не було. Скоріш за все, це так відрегулював предыдущий майстер. Бачите, випуск 0,30, якби в допуску шайба 3,70. По закінченню 0,35, шайба 3,65. Впускні всі 0,15 були. Всі. От бачите, 6, 7 0,15, 2, 3 0,15. Я їх роблю впуск завжди 0,20. Шайби товсті, непогані. Четвертий навіть не трогав, тут зазор ідеальний 0,35. П'ятий 0,30. Трішки піджатий, шайби товсті, регулювати є куди. Ще, я думаю, довго він буде їздити на цій головці, якщо буде вовремя обслуговувати. От, і проблемний восьмий, що зазор був 0,20, шайба 4,02. По закінченню 0,35, шайба 3,87. От. Самий хужий поки що вісьмий. А так все чудово. Тому зараз вичищаємо, собираємо, заводимо, прогріваємо, робимо електронну ще діагностику, подивимося, що наш ДМРВ каже і що до чого. І, можливо, ще провіримо на підсоси воздуха. Ну, побачимо. Тому ось так. Всім. Друзі, ось так працює наш двигун. Він повністю холодний. Я його тільки завів. Розкажу вам такий прикол. Заводю, машина троїть. Думаю, не поняв. Оце круто я отрегулював клапана. Просто заводю і троїть. Підключаю діагностику, дивлюся пропуски по четвертому циліндру. Свічки нові. Бріск, да? Зараз я заглушу машину і розкажу вам. Секунду. Який тут пробіг, не видно. Так ось, свічки нові. Я ж вам ото казав, що ну, нема довір'я брісковим свічкам. І що? Викручую її. Я їх почистив, все, зазорчик нормальний. Викрутив її, вкрутив стару НЖК беушну. Все, машина заробила, нічого не троїть. Тому однозначно буде рекомендовано замінити оце дерьмо брісковське. Га? Це не свічки. Якщо у двигуну компресія більше, ніж 12 атмосфер, то есть хороший живий двигун, вони не воспламеняють смесь під давлением, вони не витягують. Це таки на карбюраторну машину може і підуть, а на інжекторну 100%. Ні, це дерьмо. Вибачаюсь за вираження. Тому ось так. Зараз прогріваю, провіряю. Може, можливо, навіть вкручу нові свічки. Зараз зателефоную клієнту і спитаю. Щоб не бути голословним, да, давайте вкрутимо назад бріску цю і провіримо тест ще разок.
Хто не знає, свічки накручуються від руки і тільки потім ви їх дожимаєте ключом приблизно 4 кг. Не потрібно їх закручувати усилительною трубкою під 30 кг. Сейчас, секундочку. Свічка наша на місці, давайте попробуємо. А може вже і не буде троїть. <laughs> Аж цікаво. Давайте пробувати. Чуєте, як з перебоєм робить? Троїть. Чуєте? Ось вам і свічки Бріско. Слухайте. Дивіться. Як його ковбаса, як його трусе. Бачите? Ну це якийсь капець просто. Бачите, воно вона пробиває. Бачите? Бачите? От і все. Так, не насилуємо модуль зажигання, міняємо свічку. Вкручуємо ось таку НЖК. От, беушна свічка. Ну, клієнту запропонував, він сказав, заїде на ринок, сам собі купить і замінить. Сподіваюся, не Бріск. Так. Закручуємо свічку. Одною рукою незручно, но все. Ставим насвечник обратно. Проверяем ще раз. Ну все. Все работает. Єдине, що потрібно буде помилку пропусків скинути, тому що вона сохранилась в блокі. Ну, вже не трусе. Вже працює. Ось так, друзі. Тому купуйте більш-менш, старайтесь якісні запчастини у провірених продавців. Всім гарного дня, не ламайтесь, мобільний телефон завжди залишаю свій. Якщо комусь потрібна моя допомога, то я завжди на зв'язку, готовий вам допомогти. Всім гарного дня, па-па!